Ця книга змусила мене ще раз переконатися, що чоловіки, які коли-небудь схиляли жінок до насильства, мають горіти в пеклі. І зараз я розповім, чому книга «Уроки хімії» Бонні Гармус стала для мене одним з найсильніших романів. Я обрала цю книгу без якихось особливих очікувань, просто щоб почитати щось нове. І знаєте що? Вона виявилась відкриттям. Це історія, яка болить, яка важка емоційно, але настільки життєва, що відірватися неможливо. Знаєте, є книги, які дивним чином зцілюють, і «Уроки хімії» саме така. Вона торкається всіх твоїх ран, але водночас вона їх і зцілює. Вона вчить сприймати життя спокійніше і показує, що навіть у якихось безнадійних ситуаціях завжди є вибір і гідність. Головна героїня Елізабет Зот розумна, чесна, вперта, а також вразлива водночас. Вона не інтригантка, яка користується чужими грошима та іменем, як це буває в інших популярних книгах. Ця головна героїня будує свій шлях сама. Також у книгі присутньо багато сексизму і несправедливості, і великий плюс в тому, що авторка це не прикрашає, вона говорить напряму, і це додає історії ще більшої реальності. Також в цій книзі є любов, сильна, щира, але трагічна. Вона змінює героїв, але не рятує світ. Ще одна особливість книги – це стиль написання, бо вона читається дуже легко, швидко, динамічно, і кожний розділ закінчується так, що хочеться читати новий, тому від прочитання неможливо відірватися. У мене ця книга 5 з 5, бо це не просто історія. Це книга, яка нагадує про цінність власного голосу, про жіночу силу, а також гідність, яку неможливо втратити навіть у найгірших ситуаціях. А ви вже читали «Уроки хімії», чи вона до сих пір стоїть у вас на полиці? Напишіть в коментарях, бо мені цікаво, як вона вплинула на вас.